Ну що, друзі, всім привіт, Guten Morgen. Трамп прийшов до влади і в перший же день двісті законів відкоригував, підписав, деякі відмінив. Значить, що змінилося? Саме перше – це нелегали. Повністю перекрив там жорсткий контроль до Мексики і сказав, нелегалам більше ні, не буде такого в Америці, як раніше. Тобто президент все робить для своєї країни, це по-перше. І навіть мексиканську там протоку він уже перейменував в американську. Що це, мол? Ну, такий собі президент-американець. Це по-перше. По-друге, скасував ось за правом землі тепер, до речі, хто народився в Америці, раніше автоматично ставали американцями. Зараз це він теж скасував. Потім зразу же відмінив заборону на TikTok, зняв, поки що на сімдесят п'ять днів. А далі, якщо ам- китайці дозволять американцям викупити п'ятдесят процентів акцій TikTok, то тоді TikTok буде. Якщо не цей, ну будуть шукати нові рішення. До речі, заявив, що саме через TikTok Китай керує Америкою, ну має вплив. Мені здається так, щоб в Україні відмінили всі медіасеті, от там TikTok, там YouTube, ну все би повідміняли, а потім би якийсь би президент би прийшов би і сказав би, я відновлю все, і за нього би всі проголосували, тому що це вже як наркоманія. Ну це жарт, звичайно, але доля правда в цьому є. Також, друзі, саме головне, що заявив Дональд Трамп і підписав закон. Віднині, від учора, верніше, в Америці немає воно, є лише він і вона. От людина народилася, от Богом дана людина, народилася, має яйця, це він. Немає яєць, має дир, значить це вона. Все, і немає ніякого воно, як це вони повидумували. Кому не видно він чи вона, то, будь ласка, робіть біологічний тест на хромосоми. Якщо ікс ігрек хромосома, значить він, ікс ікс, значить вона. І все. І так і має бути. І саме головне, друзі, заслуга Трампа, що він зруйнував ото все, що будувалося за останні десять років. Ви пригадайте, який вплив Америка має на Україну і взагалі на Європу, і що вони, ці сатаністи, почали тут витворяти. Церкви всі там забороняти, взагалі там він, воно там роб... І я вам скажу більше, Трамп дозволив лікарів, які робили операції про зміну статі, на зміну статі, міняли стать дітям, притягати до відповідальності, до кримінальної відповідальності. Ну, це вже як суд рішить. Ось так. А тепер подивіться, що відбувалося за останні десять років в Європі і в Україні так само. Навіть тут в Німеччині. Подивіться, тут скрізь пише він, вона, воно. Там, беремо на роботу, він, вона, воно, він, вона, воно.
Там, там чувствує себе там е, якимось там собакою, вже бігає, там бігає. Ну, ну це взагалі ненормальні речі. Ці всі сатаністи, що робили, та? Оці війни вони всі організовували. До речі, Трамп сказав, що він покладе крах всім війнам. Він зробить в Америці найсильнішу армію, і всі війни він зупинить, які є зараз у світі, які були ці війни розпочаті бувшими керівниками Америки, в тому числі. І зараз дивіться, як Україна здобувала незалежність, якби там здобувала, здобувала, і насправді вона на сто відсотків залежна від Америки. От зараз сидить Зеленський з тою командою, як обісраний, і не знає, що робити. Клали ставки на Байдена, на війну, вже всі загин... мільйони загинули, а тут на тобі, влада помінялась. І зараз що робити цим диктаторам? До речі, офіційно Трамп ще не заявляв щодо України. Жодного слова офіційно. Але вже ведуться, скоро будуть телефонні розмови з Путіном на цьому тижні. І коротко про план миру, як то планують. Оця зупинка буде на тих, на, по тому кордоні, що зараз є. Як там буде з Курської області, друзі, не знаю. Скоріше всього, змусять Україну віддати Курську область. Але, друзі, України немає іншого виходу, тому що Зеленський загнав Україну зараз, де вона є. А що ми маємо в кінці? Одна третина території України окупована, все зруйновано, економіка зруйнована, нічого не працює толком, як то має працювати. Диктатура, люди залякані, кожне, зараз як відкриють кордони, це ще ж половина їде, чоловіків як точно. І ось таке, і ось таке. А насправді, друзі, у нас і не могло й не бути цієї війни. Якби ці, цих, цей клоун наш, який обраний, да, сімдесят три відсотки, який набрав, не погодився на провокації з Заходу і Америки, а думав би своєю головою. Ну, якби хоча б не сам би думав би, а наняв би людей, які думали за нього, а не як збагатитися, як обікрасти і звалити звідси. Такий шанс в них виявився. Накрасти і втікти.
І що би там би не було, головна задача всім службам, щоб Зеленський з цією шайкою не втікли, не виїхали з України. Щоб не втікли, як Янукович. Бо награбувати він награбував, і звалити він звалить. І буде десь сидіти там в Іспанії, як Кучма, да, там скупив собі півберега, якщо не цілий там десь берег, два-три села, що там туди до його будинку навіть потрапити ніхто не може, навіть іспанців ніхто, навіть поштальйон не може. Він там собі живе, шикує. І цей так само десь пристроїться, яка буде несправедливість. А мільйони українців в землі сирій лежать. І втратили нерухомість, житло, життя зруйнували через цих клоунів.